З початку повномасштабного вторгнення ми з моїми собаками активно надаємо емоційну підтримку людям, які перебували в полоні, людям, які вийшли з окупованих територій, діткам, воїнам Збройних сил України. Ми познайомилися з проектом «Радість дотику» і нас запросили сьогодні сюди для того, аби ми надали емоційну підтримку воїнам, які лікуються у
А сьогодні, власне, в бібліотеці?
Сьогодні ми хочемо попрацювати з дітками, розповісти з дітками про те, що таке поліцейська собака, що таке робота поліцейським кінологом, і показати те, що вміють поліцейські собаки, окрім своєї служби. Це справжні поліцейські собаки. Хлопчик наш шукає вибухівку, дівчинка в нас шукає людей по сліду. От буквально нещодавно нас викликали у ліс. У лісі загубилася дитинка чотирирічна. І ця собака пройшла 6 кілометрів по сліду і знайшла цю дитинку. А ну, діти, скажіть мені, ви слухняні діти?
Да.
Ніхто не тікає від батьків?
Ні.
Ні. А ну, а чого так не впевнено? Чого так не впевнено? Дітки, треба бути слухняними, бо не робіть нам потім роботи поліцейським собакам. Треба слухати батьків. І ми перше, що ми вчимо собаку, це слухняності. Одна з базових команд, які ми вчимо собаку, це команда поруч. Ванда, пус. Ви ходите поруч з батьками?
А хочу гадить.
Так, правильно, коли ви ходите поруч з батьками, ви ніколи не загубитеся. Фус. Ванда? Ох ти. Фус. Хорошо. Ванда?
Я не боюсь.
Фус.
Да, у нас Наша собака.
Sitz. Platz. Stehen. Sitz. Команди я віддаю на німецькій мові, тому що собака краще запам'ятовує дзвінки короткі команди. Розлогі команди, такі як лежати, сидіти, це команди для відпочинку. Собака, коли чує такі команди, знає, що може розслабитися, а коли чує німецькі команди, вона знає, що їй потрібно що? Працювати. Come. Контроль Fuß. Пра-пра-пра. Ле-ле-ле. Пра-пра-пра. Ле-ле-ле. Дуже багато поліцейських собак вміють і знають різні трюки. Це не тільки весело, це допомагає собачці розвивати свою фізіологію і бути постійно в гарній формі. Platz. Добре.
Я хочу
Sitz. Platz. Sitz. Auf. Ванда. Так. Добре. Добре. Сідай. Ванда. Нюхай. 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 Оп. Оп. Бачиш? Тримай шапочку. Тримай. Знайшла. О, ти ще й вказала, кого вона знайшла. Отак ми шукаємо людей. Якщо